Усім привіт! Покажу вам. Це кришка від радіометра бета. Заводська, суцільна з металу. Це у нас сплав алюмінію. Це не про, ну, не знаю, який там склад його точний, спектральний аналіз не робив. Ну, він гнеться нормально і не тріскає. Ось так я вже гну, не знаю, десь більше 6 років. І все нормально. Тобто загинаються язички, затискачі, і він не ламається. Тобто, скоріш всього, якийсь міцний сплав. Значить, алюмінію 1 мм приблизно товщиною. І далі тут якийсь сплав сталі анодованої. Бачите, таке переливається різними кольорами. Це анодування. Вона товстіша вже десь від 2 до 2,5 мм. І закльопками металевими прикріплені вони між собою. От, це для лічильників СБТ-10, СБТ-10А підходять. Ось така кришка. От, покажу зі всіх сторін від радіометра бета. Ну, все показав. Всім пока.